Вишиванка. Хтось із щемом у серці дістає її, дивом вцілілою з шафи у зруйнованому будинку.
Вишиванка. Хтось втратив її разом із домом. Хтось шукає її в іншій країні, куди вигнала війна.
Хтось одягне її в рідному місці, де нарешті немає обстрілів.
А хтось в окупації, ризикуючи життям.
Хтось зробить це взагалі вперше, бо вперше відчув таку потребу. Вперше це стало настільки значимим і особистим. Вперше це про наші страшні втрати та про обов'язкову перемогу над ворогом.
Сьогодні, коли у нашій країні війна, ми як ніколи маємо усвідомити, хто ми і чиїх батьків ми діти. Як ніколи маємо усвідомити, якою ціною ми виборюємо свою незалежність та свободу. У нашому університеті традиційно проводиться творчий захід, присвячений Всесвітньому дню вишиванки. Ти зі мною?
Звичайно, я мрію вступати до Б Д М У і вирішила завітати до лабораторії абітурієнта.
Добрий день, Ніна Іванівна.
Добрий день.
Зі святом вас!
Дякую.
Ірина, знайомся, це Ніна Іванівна, проректор закладу вищої освіти з науково-педагогічної роботи і виховання.
Дуже приємно.
Дуже приємно.
Можеш ставити свої запитання.
Я сьогодні побувала на заході, присвяченому Всесвітньому дню вишиванки, і почуваюся справжньою студенткою. Я дуже щаслива, що мені випала нагода потрапити у лабораторію абітурієнта, і зараз моє найбільше бажання – це вступити до Б Д М У. Я хотіла вас запитати, які національно-патріотичні заходи взагалі відбуваються в університеті?
Дякую, що ви будете саме нашою студенткою. Щиро тішуся. І скажу вам таке, що у нашому університеті національно-патріотичні заходи проводяться дуже часто, присвячені багатьом неймовірно гарним подіям нашої України і нашої української державності. Зокрема, найпрекрасніше свято, яке започаткували саме в Чернівцях, це Міжнародний день уже тепер вишиванки. Впродовж багатьох років у нашому університеті проводилися на цю тематику флешмоби, виставки вишиванок, історії вишиванок кожної родинної вишиванки. А в нас були конкурси вишиванок.
І дуже цікаві, і дуже тематичні, гарні, чутливі вечори, присвячені Дню матері. Ось недавно у нас так само був в Палаці Академічний вечір, присвячений матерям воїнів Зе Се У. Ми мали змогу почути їхні вітання із зони бойових дій. Це було надзвичайно чутливо, трепетно і патріотично.
Мам, я тебе дуже люблю. Я тобі дуже дякую за те, що ти у мене є, за твою турботу, за твою віру, за те, що ти мене навчила любити близьких, любити Україну.
Дорога мамо, звертаюсь до тебе звідси, із просторів Донбасу. Як може дитина віддячити мамі? Проте дякую тобі. Дякую за недоспані ночі, за труд, час і зусилля, вкладені в мене, за те, що я відчуваю твою любов навіть тут, за сотні кілометрів.
Мамо, дякую тобі не тільки сьогодні, а й кожного дня. Вдячний за виховання, вдячний за приклад, вдячний за любов, турботу, тепло та радість. Дякую за життя. Дуже сильно тебе люблю і зі святом тебе, рідненька.
Дорога мамо, я дякую тобі за все, що маю, що вмію, що знаю. А найбільше вдячність за найдорожче, за життя. Я дякую за твою з татовим життєву позицію, підтримувати мене у всіх моїх рішеннях. А коли ти бачиш, що мама вірить в нашу справу, коли відчуваєш твою шалену підтримку, то це плюсує нашу впевненість в перемозі.
Дорога мамо, вітаю тебе з Днем Матері. Бажаю мирного неба над головою та саме головне здоров'я.
Я думаю, таких заходів, аналогів, які у нас були, проводяться дуже багато. І, власне, те, що студенти також ще організовують наукову практичну конференцію, і там є секція, представлена відродження української національної ідеї. І це роблять студенти, це вже дуже високо для нас і дуже почесно, тому що конференція носить статус міжнародної науково-практичної конференції. У нашому університеті проводяться тематичні заходи з національно-патріотичного виховання на всі свята, присвячені великим датам України. Це і Голодомор, це і День єдності і свободи, присвячений також героям, які воюють з Зе Се У. Це і День української мови, і свята, які несуть оцю інтегруючу, об'єднуючу національну ідею. Я пишаюсь, що я українець, головний меседж цих заходів.
Я мрію стати лікарем-стоматологом, і я розумію, що фах – це головне, але я є амбітною людиною, і мені цікаво, як університет сприяє поліпшенню лідерських якостей студентів.
Коли будете в нас студенткою першого курсу, відразу ж записуйтеся в школу лідерів. Ця школа зініційована студентським, студентською радою університету, і, і координатором проєкту є саме кафедра психології і соціології, оскільки ми говоримо дуже багато про формування лідерських якостей, а це все соціально-психологічні певні передумови, які роблять з людини лідера, з молодої людини. Я думаю, що по закінченню школи лідерів ви зможете впевнено і сміливо подати свою заявку, бути лідером студентського самоврядування у Буковинського державного медичного університету. Можете бути членом студентської ради університету, ви можете стати старостою курсу, групи тощо.
Які заходи з правового виховання відбуваються в університеті та як захищаються права та інтереси студентів?
Основний меседж діяльності студентського самоврядування – це захист прав та інтересів студентів. Однозначно. І це відбувається системно, планомірно, я думаю, лідерами, якими ви, мабуть, я думаю, станете. Заходи, ну, насамперед, це те, що ми проводимо просвітницькі такі інтерактивні заходи щодо знання студентами законів, своїх прав, своїх обов'язків. І також періодично ми запрошуємо фахівців, які в цьому знаються, і вони мають на увазі юрисконсульт та інші фахівці.
Також я вважаю, що потрібно бути лідером як на роботі, так і серед студентства, також і просто в суспільному житті, але для цього мало просто вміти грамотно говорити та гарно, когось переконувати у чомусь. Потрібно також вміння вести дебати, щоб бути почутою.
Так, звичайно, у нашому університеті з ініціативи студентської ради функціонує дебатний клуб, де студенти мають змогу вправлятися у мистецтві полеміки, суперечки і проведення дебатів.
Дуже дякую вам за розмову.
Я дякую вам і бажаю вам прекрасно скласти ем ен те і вступити до нашого Буковинського державного медичного університету. Чекаємо вас!
Добрий день! Хочу представити вам е, нашу майбутню абітурієнтку, студентку майбутню нашого університету, ученицю медичного ліцею Ірину. Ірина, знайомтесь, це доцентка кафедри суспільних наук та українознавства Шутак Лариса Богданівна.
Дуже приємно.
Дуже приємно.
Які предмети допомагають удосконалити фахове мовлення майбутнього медичного працівника?
На кафедрі суспільних наук та українознавства вивчається такий предмет, як українська мова за професійним спрямуванням, який допоможе і удосконалити, і навчити майбутніх медичних фахівців основам фахового мовлення. Зокрема, вивчаються такі теми, як медична термінологія, починаючи від основ розвитку медичної термінології, етапи розвитку медичної термінології, закінчуючи особливостями наголошування медичного терміна, використання медичного терміна в науковому тексті, використання особливостей морфологічних, синтаксичних, правописних аспектів фахового мовлення. Крім того, великої уваги надається вивченню комунікативного аспекту мовлення медичного працівника, тобто культури мовлення майбутнього лікаря. Лікар повинен пам'ятати, які комунікативні ситуації характеризують його мовлення. Скажімо, лікар-лікар, лікар-пацієнт, лікар-молодший медичний персонал, лікар-родичі пацієнта. І залежно від того, з ким він спілкується, він повинен добирати необхідну медичну термінологію і загальновживану лексику, повинен стежити за тим, що сказати, як говорити, яким тембром мовлення, чи доречним буде е, жарти, сміх і так далі. Ну і оскільки лікар не тільки спілкується з пацієнтами, а активно веде свою громадську діяльність, виступає на нарадах, зборах, засіданнях, то він активно використовує основи риторського мистецтва і основи публічного мовлення, про які теж йдеться на наших заняттях. І на сам кінець ми вивчаємо основи оформлення різних видів документації, в тому числі і медичної документації, яка так необхідна буде медичному працівникові.
Чим ще займаються на кафедрі суспільних наук і українознавства? У ліцеї на уроках українознавства ми вивчали традиції та культуру нашого народу. А як в університеті?
Треба зазначити, що Буковинський державний медичний університет – це унікальний виш. Тут не тільки навчають бути лікарем, але і виховують справжній патріотизм, громадську позицію. Великої уваги наділяють національно-патріотичному вихованню, мовному вихованню. І тому на кафедрі суспільних наук та українознавства проводяться найрізноманітніші заходи національно-патріотичного спрямування, приурочені різноманітним пам'ятним, знаменним датам, Дням української писемності та мови, Дням рідної мови, Дням пам'яті жертв голодоморів. Пишуться різноманітні творчі роботи на теми, скажімо, я пишаюся тим, що я студент Буковинського державного медичного університету, чи я пишаюся тим, що я українець. Нерідко Студенти самостійно виступають і організаторами, і ініціаторами таких свят, тому вони не тільки змістовні, але і надзвичайно зворушливі, тому що кожен студент проносить цю ідею через своє серце, а це дуже важливо.
Дуже дякую вам.
Які твої враження після спілкування?
Я сьогодні стільки всього дізналася, але у мене залишається тільки одне питання: як встигати все? Як гарно навчатися, відвідувати такі цікаві та змістовні заходи і ще викроїти час на себе і своє дозвілля? Просто як?
Насправді це все дуже легко, головне – це бажання. Можна все поєднувати, і це цілком реально. Наприклад, школа лідерів дала мені неабиякий досвід, як працювати з людьми, як поводити себе в колективі. А такі патріотичні заходи прищеплюють нам любов до всього українського.